Привіт, друзі! Вітаємо вас на новому шоу Yes Challenge Show. Це нове українське YouTube шоу, де ми перевіряємо найкринжовіші або найцікавіші челенджі з YouTube та TikTok. Для перевірки у нас є Соня і Герман. Вони будуть тестувати кожен челендж на собі. Той, у кого вийде краще або швидше, перемагає та забирає головний приз – рюкзак від YES. Для глядачів ми теж підготували подарунок, тому обов'язково додивіться до кінця, а ми починаємо. Почнемо з правил. У нас є картки. За кожною карткою прихований челендж. Учасники самостійно обирають 3 челенджі, які будуть виконувати по черзі. Всього на вибір 9 челенджів. Тут є і веселі, і крінжові, і складні челенджі. Тож, погнали! Учасники, тягніть свої картки.
На цуєфа.
Давай. Раз, два, три.
Цуєфа.
Раз, два, три.
Цуєфа.
Раз, два, три.
Цуєфа. Що я буду тягнути? Як завжди, перші я не обираю. Я обираю ті, що подалі.
Ага, і що? Давай, давай.
Я вже подивилася. Друзі, це мій найулюбленіший челендж. Вгадай напій. Зараз будемо куштувати.
Да, ти знову будеш пити свою олію.
До речі, якщо ви хочете подивитися, як Соня пила оливкову олію, будь ласка, в минулий випуск переходьте за посиланням і дивіться. Ну що, поїхали?
Давай.
Починаємо.
Ваше завдання вгадати напій за смаком. Перемагає той, хто швидше та правильніше відгадає всі напої. Готові? Сонь, ти у нас тягнула, ти розпочинаєш. 3,
Я перша, друзі.
Давай.
2, 1.
Звідки будеш?
Поїхали.
Перше.
Сік. Мультифрукт, мультивітамін.
Єсть. Наступне давай. Що там?
Горошек.
Окей.
Солене, очень вкусне.
Ого. І що?
Ой, вже дуже плутаються смаки, я не розумію. О, щось таке кисленьке.
Так тому і то є сенс. Давай.
Борщ, я не знаю.
Да.
Борщ.
Реально?
Давай наступне.
Фу!
Ага.
Я знаю, що це таке. Це спрайт.
Спрайт фу каже. А тут. О, оце фу, да?
Зап'ємо борщом. Олія, звичайна, на насінні.
Да. Ну що, Герман, ти готовий?
Так, я готовий.
Треба побити результат Софії. 3,
Давай.
2,
Давай. Я зроблю TikTok кращим.
1, поїхали.
Це чай? А, олія! Да? Я не знаю, якась олівкова олія чи яка вона, ну соус такий вонючий, фу. Давай наступне.
Томатний сік, фу!
Та томатний сік — це бомба.
Ні.
Напишіть в коментарях.
Що воно таке кисле усе? Це з-під огірочків така розсол. Ну що тут? Вода з газом боржомі.
Ну що, нервував? Я ж в цьому вже профі, а ти як в перший раз.
Так, ну трошки було, але давай я зараз витягну челендж та подивимося, що ти.
Давай, наступний челендж, друзі.
Давай ось цей.
Прям по центру, зверху. Він не хоче там колупатися.
Та.
А ну ж.
Знаєш, що тут? Що в коробці?
Що? Що в коробці, друзі? Ну все, починається.
Це у нас вже класичний виходить челендж. Я пропоную не тягнути резину і переходити до цього конкурсу. Ваше завдання вгадати, що в коробці швидше, ніж ваш суперник. Герман, ти готовий?
Та, я готовий, але я сподівався, що там буде от щось по типу там ручки якоїсь.
Що там, друзі? Дивимось разом.
Три.
А що?
Чого?
Поїхали! Герман, поїхали, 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 поїхали!
Та мені страшно, я не можу.
Друзі, вибачте, я нічого не буду коментувати, тому що мені стрьомно.
Ну воно живе, ну 100%. Ну, крокодил. Змія. Що там ще може бути? Жук-навозник.
Засунь ручку.
Ай, ну не можу.
О, блін!
А воно.
Ви що, з ума посходили тут? Блін!
Ага. Ну я не можу.
Якщо ти це зробиш, тут всі будуть кричати.
Блін.
Мадагаскарський таракан.
Ручку засунь.
Ну, там мадагаскарський таракан. Ну я не можу, ну мені страшно, воно щось як почне.
А откуда ти такі назви знаєш? Я просто не додумалась таке сказати.
А я бачив такі шоу. Ні, я не можу. Ну воно дуже страшно. Ну.
Та що це? Що це? Я не можу це дивитись.
Ну давай на ногу. Ну я не знаю.
Я дуже хочу з тобою поговорити зараз про це.
Ну мене. Я не можу, допоможіть.
Це шоу.
А! Хом'як! 100% він почав бігати.
А чому б ми тоді орали, ти не думав?
Версія в тебе була одна, в принципі, правильна. Я не знаю, чи мадагаскарські вони? Мадагаскарські, так?
Я не можу.
Да? Дивись, Сонь, в тебе є шанс відмовитись.
Ми зараз будемо з вами предполагати.
І вгадаємо щось.
Я такий радий, що в мене були мадагаскарські таракани.
Ящерка. Ящерка, хамелеон. А можем. А, хорошо, якщо я візьму за коробку, чекай, чекай, якщо я беру за коробку, воно вилізе на мене.
Але. Нет. Не, ну в принципі може. Не, в принципі може. Диви, але обережно, обережно. Там коробка. Спочатку там коробка, а і у цій коробці.
Але там щось важке. Там багато, цього багато, да?
Да, там. Ні, одна.
Одна одиниця.
Одна, ох, яке. О. Да,
Одне там? Змія це. Це зміюка. Да?
Ну да, ну але торкнися її.
А можна я подивлюсь і торкнуся? Я ж вже вгадала.
Ні, ні.
Та не похуй, я ж вгадала змія.
Все, окей, не будемо тебе ламати.
О Боже.
Диви.
Все. Конкурс був важким. Я би хотів сказати, що Герман переміг, але все ж таки за швидкістю вгаданої тварини, Соня, ти перемагаєш. 1-1.
1-1.
Ну, до зустрічі у третьому раунді.
Йдемо гарно.
Софія і Герман. Пропоную тягнути третій, давайте.
Останній челендж.
Тільки нормальний давай.
Зараз на мені дуже велика відповідальність. Давай, давай цей.
Так.
Сонь, тільки не вершки.
Ну, такий собі насамкінець.
Кажеш, тільки не вершки?
Соня не вміє витягувати зовсім.
Чому завжди мені щастить на ці вершки? Я обожнюю, я ненавиджу потім псувати собі макіяж після цих вершків. Друзі, хто взагалі пробував, напишіть коментарі, що це дуже жахливо.
Отак купляєш і до рота, отак.
Ага, от зараз до рота бажаю тобі забрати усю банку.
Усю банку.
<laughs>
Ну що, поїхали, третій раунд.
Поїхали!
Поїхали.
Розпочинаємо третій раунд, Софія.
Ні, це ні.
Let's go!
Давай, приступай.
Це найстрашніше починається. Хто вже з нами давно, знає, що я не люблю ці вершки. Але ми починаємо.
В першому випуску Софія отримувала вершками, тому якщо що, переходьте і дивіться.
Яке все обличчя буде в вершках з першої.
Фу!
Щастить.
Фу!
Щастить, щастить. Ну давай я.
Фу!
Обережненько, так тут. Хлоп.
А!
Все нормально, давай.
Ні!
Давай, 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 давай.
Ой, у мене все тремтить.
Давай, прям до носа, щоб воно.
А!
Ага.
Щось промазало.
Ну що, Герман, сподіваюсь, тобі смачно. Друзі, я нагадую, що підтримуйте, обов'язково підтримуйте українські проекти, україномовні, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, пропонуйте свої круті або крінжові челенджі, з яких ми виберемо найкращий і використаємо в наступних шоу. Ну що, друзі, до побачення, пока-пока!
Пока всім!